Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Сонце. Це особистий успіх. Коли присутнє сонце в розкладі, воно означає сто відсотків гарний розклад. Тут у вас успіх по роботі, якесь святкування, а також закриття на замок. Що саме? Щось ви завершите цілком реально і потім будете це святкувати. Можливо, якісь робочі справи. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут дорога, це відрядження, або далека дорога, або мандрівка. Можливо, якесь відрядження. Прямуємо вперед, друзі. Подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Водолій. На період з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Каблучка – це нові договори, можливо, для когось пропонування руки та серця.
Котик, романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Ніколи не допускайте нікого, щоб сунули носа в ваші стосунки. Тому що коли стосунки руйнуються, потім все одно хто винуватий. Щастя було та минуло. Зверніть увагу, друзі, з якоїсь причини ви будете дуже задоволені, ось тут віднайдете рішення якоїсь справи, але далі у вас тут розбите серце через третій зайвий в романтичних стосунках. Це можуть бути люди з минулого. Наприклад, ви колись зустрічалися і якось людина повернеться в ваше життя, тому що саме зараз ретроградний Меркурій. Все старе може повернутися. Хоч і ненадовго, але наробить якихось неприємних моментів. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на завершення тижня. Третій розклад, знак Зодіака Водолій. Карта долі. За картою долі відбуваються якісь важливі події. А тут ще розбите серце за картою долі. Чимось ви будете незадоволені. І знову ж таки зверніть увагу, ось цей третій зайвий, хто вам суне носа в ваші стосунки. Успіх по роботі. Корона. Закриття на замок. Ситуація завершується. Можливо, це ось тут якісь події, котрі завершуються. Закриття на замок.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні з вами дивимось на колоді сімдесят вісім дверей для знаку Водолій. Застереженням, четвірочка мечів та порада. Нульовий старший аркан Блазень. Четвірка мечів – це сумні думки, неправильне рішення, і саме від цього вас намагаються застережити карти Таро. Добре перевіряйте, не повертайтеся в минуле, як ми могли бачити по вашому розкладу, для того, щоб не наробити помилок. А порада – нульовий аркан Блазень. Якщо ви маєте нові стосунки саме зараз, і вони вже, наприклад, мають розвиток, віднулення, нульовий аркан, показує, що ви маєте закрити двері, зачинити в минуле. Тому що це нульовий аркан, завершення старого та початок нового. Якщо ви щось нове будете робити по роботі, то порада залишається такою самою. Не повертайтеся в минуле, покращуйте свої результати, якісь робочі моменти, робочі або особисті, для того, щоб в подальшому мати успіх. Ось цей песик такий оптимістичний, ось він, він так радіє, і хочеться вірити, що все відбудеться так, як має бути. Все буде добре. Дякую вам, друзі, за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.